Підтримувати свою культуру навіть за кордоном. Франківщина передала книжки дітям до Румунії. Малеча цікавиться та активно вивчає українську, каже голова Союзу українців Румунії Микола Мирослав Петрецький. Ба більше, діти з числа переселенців мають можливість вчитися у школах рідною мовою, тож попит на таку літературу є.
Зараз, наприклад, і на, на рівні повіту, там, де зараз є переселені особи, і там зараз у будь-якій румунській школі діти можуть вивчати на своїй українській мові. Тобто, незважаючи, де б вони були, вони мають право на освіту на українській мові. І тут говоримо про освіту на всіх рівнях. І це, що ви казали про цю співпрацю, дійсно, це дуже важлива співпраця для нас, тому що де можна знайти кращих фахівців, ніж на Україні.
Для малечі область закупила близько тисячі примірників. Тут і словники, і позашкільна література, і енциклопедії та багато іншого.
Такий захід і передача книг, коли це вже є акція на національному рівні, мабуть, ще більш актуальна і потрібніша, бо, як ми розуміємо, кількість дітей, які проживають зараз в Румунії українського походження, як, як переміщені особи, мабуть, збільшилася. Тому сьогодні ми, дякуючи вам, хочемо також з боку адміністрації зробити такий крок на знак підтримки закордонного українства.
Спільна взаємодопомога, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, запорука успіху наших захисників на фронті. Адже коли розвивається тил, з'являється і додаткова можливість підтримувати військових.
Від вас ми в першу чергу отримали таку допомогу, дружню підтримку. Ми отримуємо і далі продовжуємо отримати гуманітарну допомогу. Особливо це було дуже важливо у перші дні, коли справді розпочалося повномасштабне вторгнення в нашу державу, і коли така єдність, згуртованість, дружба з нашими колегами, сусідами допомогла нам більш результативніше допомагати нашим воїнам.
До слова, Румунія стала однією з перших країн, які від початку повномасштабного вторгнення підтримують Україну. За цей час там прихистили понад вісімдесят тисяч наших українців. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.